Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні продовжимо огляд монет 2010 року випуску. На жаль, в мене 5 гривневі поки що завершилися, і на огляд перейдемо поки що на 2-гривневі монети. І на огляді у нас сьогодні буде монета номіналом 2 гривні, присвячена ковилі українській. Зараз ми її звідси виймемо і перейдемо до огляду. Це монета із серії «Флора та фауна». Станом на першу половину вересня 2025 року в Україні було випущено із даної серії вже 26 монет серії «Флора і фауна», присвячені як окремим тваринам, так і окремим рослинам. Але останнім часом із цієї флори і фауни щось нічого не випускають. Там є нові серії, із тваринок випускається, наприклад, серія «Чорнобиль відродження», лелека, лось і там ряд інших тварин, точніше, які мешкають в Чорнобильській зоні. От вони, в принципі, підійшли до флори і фауни, але їх запустили до нової серії, яка називалась «Чорнобиль відродження». Сьогодні ми розглянемо монету 2010 року випуска, яка присвячена ковилі українській, це своєрідному символу української степової флори, яку включено до Червоної книги України. На аверсі монети тут все по-простому, нічого тут немає надзвичайного в цій монеті з приводу зображення. Аверс то взагалі він стандартний для всіх монет із цієї серії. Тут єдине, що в мене на капсулі ось така цятка пластикова, незрозуміла, і вона чомусь не витирається. На аверсі монети зображено малий державний герб України. Він такий досить великий порівняно з іншими монетами. Напис Національний банк України. Номінал 2 цифрою і гривні буквами прописом зроблено. Далі рік карбування 2010 і логотип банкнотно-монетного двору. І аверс якби навколо всього аверсу такий зображений стилізований вінок з різноманітних рослин і тварин, які мешкають на українських землях, на території України. Це дуб з жолудями, це метелик, який сидить між дубом і такою рослинкою, яка зображена нижче. Це, скоріш за все, це барвінок, на мою думку, із таких рослин, які часто оспівані в наших українських піснях. Далі це волошки. Раніше думав, що це бодяк, десь в одному з описів зустрічав, що це все-таки волошка зображена синім таким кольором, вона квітне, до речі. Чому не зобразити її окремо, не знаю. Далі тут така намальована із тварин земноводних жаба. Далі калина з плодами і соловейко. На всьому цьому, то також це всі тваринки, які мешкають в Україні, поширені досить і зустрічаються практично в усіх природних зонах. Гурт монети рифлений, і на Реверсі монети зображено саму рослину, ковилу українську, яка є дійсно символом української степової флори дикого степу. Той степ, який був до поселення людей на території України сьогоднішнього, бо ковилу ви на розореному полі ви явно не побачите. Тільки в диких степах, ті, які не розорні, це відповідно національні парки, заповідні території різноманітні, отам ця ковила заповідна збереглася. Тут, відповідно, ми бачимо напис «Ковила українська», і так само цей напис поданий і на латині «Stipa ucrainica», якщо правильно читати її. Стосовно технічних характеристик монети, то матеріал це нейзильбер, діаметр 31 мм, маса 12,8, тираж у неї 35 тисяч одиниць. Серія флора і фауна, яку я вже називав. Монета була випущена у 2010 році, і ціна, по якій реалізовує її Нацбанк, складала всього 15 гривень. З роками, звісно, що ціна зростала. 11-12 роки це 20 гривень, 13-14 25 гривень, 15 рік 38, 16 50 середня ціна, 17 65, 18 так само, 19, 20 70 гривень, 21 75, 22 90 гривень, 2023 225 гривень, 2024 290 і у 2025 році ціна на дану монету коливалася згідно сайту Солбері станом на першу половину вересня місяця ціна складала від 490 до 590 гривень. В каталозі Максими Загреби дана монета представлена, і ціна її в каталозі Загреби вже дещо не відповідає дійсності сьогоднішнього ринку нумізматики української. Very Fine 150, Extra Fine 300 і Proof Like в районі 400 гривень. Зараз ця монета від 100 до 200 гривень вже є дорожчою, ніж те, що подано в каталозі Загреби. Тобто швидшими темпами вона дорожча, ніж те, що вказано в каталозі Загреби. Дану монету я прикупив собі, зараз дивлюсь по своєму блокноту. Дану монету я прикупив, так, де ж у нас та ковила? 15 грудня 2024 року вона мені обійшлася в 281 гривню. Тобто буквально за рік дана монета вже здорожчала вдвічі. Вдвічі здорожчала дана монета, і я не жалкую, що я тоді її купив. Тоді на той момент ніби якби дороговато було, але за рік дана монета здорожчала. У нас після виходу монети Чорнобиль відродження, та яка в цьому році була лось європейський, тоді вся флора і фауна здорожчала практично, ну, не вдвічі, деяка вдвічі, деяка просто здорожчала там на 30-40%.
І це, ну, не дається пояснень, чому так. Ось такі моменти. Далі, поїхали ще забув сказати про її авторів монети. Художник і скульптором монети виступив Володимир Дем'яненко. Він і художник, він і скульптор, який випустив дану монету. Далі, стосовно даної рослини. Ковила українська – це багаторічна рослина родини тонконогових, один з найтиповіших злаків українських степів. Це ендемік Північного Причорномор'я, тобто не зустрічається він більше ніде, крім даної території в Північному Причорномор'ї. Це південь України, умовно, Північне Причорномор'я, занесений до Червоної книги України. Формація ковили української занесена до Зеленої книги України, протиерозійна, кормова і декоративна рослина в тому числі. Це трав'яниста рослина, яка утворює щільні дернини завширшки 7-9 см, стебла 30-70 см заввишки, численні і голі. Листки щетиноподібні, згорнуті 0,3-0,5 мм у діаметрі. На верхівці тонко загострені, зовні гострошорсткі від густо розміщених горбочків і щетинок, і всередині коротко густо запущені. Суцвіття – це вузька стиснута волоть, що складається з 4-7 одноквіткових колосків. Квітки не показані, двостатеві з одноцвітиною, складеною з лусок. Нижня квіткова луска зберігається при достиганні плодів. Вона 16-20 метрів завдовжки, з довгим двічі колінчасто зігнутим остюком, внизу скрученим, зверху білопірчастим. Крайова смужка волосків на ньому на 2-6 мм, не доходить до основи. Загальна довжина остюка сягає 30-40 см. Плід – це вузька зернівка з волосками. Це такий детальний біологічний опис, який можна знайти в мережі щодо даної рослини. Це помірно морозостійка, світлолюбна та посухостійка рослина. Типовими біоценозами цього виду є степи, що формуються на південних чорноземах, зараз правильно казати, і каштанових ґрунтах. Тут він утворює специфічну формацію. У смузі сухих типчаково-ковилових степів виступає як едифікатор степових травостоїв. У спустелених степах трапляється лише на ділянках з дещо підвищеною вологістю, наприклад, у пониженнях рельєфу на північних схилах балок. Рослина світлолюбна, жаро та посухостійка, віддає перевагу ґрунтам з достатнім вмістом карбонатів. Розмножується насінням, цвітіння відбувається в квітні-червні, триває близько 2 тижнів. Плодоносить у травні-липні. Як запилення, так і розповсюдження плодів відбувається за допомогою вітру.
Понтичний ендемік зростає в північному Причорномор'ї, при Азов'ї, на Донбасі, Середньоруській височині, в Передкавказі, у понизях Дону та Волги, на заході Казахстану, причому на сході ареалу стає рідкісним. У прикаспійських степах відсутній. Країна зростання – Казахстан, Росія, Україна, включно Крим, Молдова, Румунія, Болгарія. Це тут, де зустрічається дана рослина. В Україні поширений на Причорноморській та Приазовській низинах, у північній частині Криму, в межах Донецької, Луганської, Одеської, Миколаївської, Херсонської, Запорізької областей, Криму, популяції представлені окремими локалітами, якщо правильно читаю, що займають іноді значні площі, до сотні гектарів. Повноцінні популяції поза заповідною територією трапляються нечасто. Ареал неухильно скорочується через людську діяльність. Так, далі. І як щільнодернистий злак, ковила українська здатна закріплювати ґрунти, запобігати їх розмиванню, вітровій ерозії. В місцях з високою чисельністю ця рослина слугує додатковим джерелом корму для худоби. Крім того, суцвіття ковили придатні для аранжування сухих букетів. Як додатковий засіб охорони цей вид варто вирощувати штучно. У культурі ковила українська стійка, дає при цьому 10% молодих рослин квітнуть вже на другому році життя, а решта на третьому. У 2010 році Нацбанк відповідно випустив ось таку монету. Як самостійний вид розглядається в першу чергу вітчизняними вченими. За альтернативною версією, ковила українська – це синонімічна назва ковили Зеленського. Залеського, вибачаюсь. Альтернатива ковили Залеського. Це багаторічна рослина родини таку, тобто її співродич. Жодних форм і підвидів в межах цього таксона не описано. Вид занесений до Червоної книги України. Основною причиною зміни чисельності є збіг ареалу з регіонами найвищої сільськогосподарського освоєння території, тобто розораність понад 80%, внаслідок чого природні місце зростання його трапляється рідко. До того ж, рослина є дуже чутливою до антропогенних навантажень, тобто людських навантажень, і першою зникає на пасовищах та останньою появляється на старих перелогах. На чисельність популяції негативно впливають ушкодження дернин внаслідок господарської діяльності, надмірне випасання худоби, збирання рослин для букетів. Формація ковили української занесена до Зеленої книги України. Категорія охорони другий, це тобто рідкісний тип асоційованості типового понтичного виду. Так, і в Україні групування поширені в смузі ковилових і почасти південних окраїн, смуги різнотравно-ковилових степів, тобто Причорноморська низовина. В Україні вид його угрупування охороняється в заповідниках Асканія Нова, Українському степовому, це філії Хомутовський степ та Кам'яні могили, Луганському, філія Провальський степ і Стрільцівський степ, Приазовському і Азово-Сиваському національних парках, вирощується в Донецькому ботанічному саду. В межах України охороняється лише в Росії, де занесена до червоних книг Ростовської області, Республіки Калмикія та Ставропольського краю. Ось такі новини про дану монетку із серії «Флора та фауна». Дану монету ми поміщаємо в наш альбом. Почнемо її, розташуємо буквально поряд. Мені тут просто легше їх буде показувати. Хай буде із останньою з 2 гривневих монет, і так далі підемо наповнювати їх вище. Так, зараз ми це тако закриємо і покажемо, що з цього у нас вийшло. Це у нас все перша із 2-гривневих монет на огляді із 2010 року. Ось так. Ну що ж, друзі, на цьому ми з вами прощаємось. Підписуйтесь на канал, залишайте свої відгуки під цим відео. А я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.